На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо можливості C S S Flexbox. Е, Що це за технологія, як нею користуватися і е, чим вона нам буде корисна при створенні е, сучасних дизайнів, які ви звикли бачити в мережі інтернет на різних сайтах, і як за допомогою цих, цих самих флексбоксів швидко та просто виконувати різні завдання по створенні фрагментів на веб-сторінках. Там розглянемо, що собою являє ця технологія. Flexbox Layout, вона перші оновлення з даної технології вийшли в дві тисячі сімнадцятому році. Відповідно, ми згадували корпорацію W три C, World Consortium, яка розробляє та впроваджує нові технології та стандарти для H T M L та C S S. І, відповідно, Flexbox спрямований на забезпечення більш ефективного способу компонування, вирівнювання та розподілу простору між елементами в контейнері. Навіть якщо їхній розмір невідомий, ну, або змінюється динамічно, від слова flex, flexible, гнучкий. І гнучкий, і відповідно макет, де використовується дана технологія, його часто називають гнучким макетом, гнучкою, гнучким дизайном. І основна ідея даного гнучкого макета полягає в тому, щоб надати контейнеру. В даному варіанті під словом контейнер розуміється тег, який вміщує в собі інші теги. Він слугує для них таким контейнером, коробкою. І е, даному контейнеру е, надати можливість змінювати ширину і висоту, порядок елементів навіть можна змінювати, щоб найкращим чином заповнювати доступний простір. Е, щоб елементи всередині контейнера вони адаптувалися під різну ширину, висоту, е, заповнювали простір е, однаково, щоб він розподілявся між елементами. І е, здебільшого е, його використовують часто для адаптації до різних пристроїв е, та різних екранів. І гнучкий контейнер розширює елементи, щоб заповнити вільний простір, це якщо на великих екранах, або звужує, якщо на менших екранах. Е, ну, щоб у вас не було забагато вільного простору, ну або е, елементи не, най... не накладалися один на одного. Тому їхня ширина буде змінюватися. Що нам потрібно для використання Flexbox? Це тег, контейнер, якому потрібно задати Одну властивість, яка називається display з значенням flex. Тоді даний елемент стає flex-контейнером, можна використовувати дану термінологію flex-контейнером, і він буде гнучким, і елементи в flex-контейнері будуть розподілятися та розташовуватися вздовж головної осі. В flex-контейнері є дві осі: головна та е, допоміжна, додаткова, можна так сказати. По замовчуванню, якщо ми ще нічого не змінювали, не давали ніяких властивостей, головна вісь, вона рахується як горизонтальна, і елементи розміщуються по замовчуванню зліва направо, в незалежності від того, який тип даних елементів, даних тегів всередині. Ці теги називають дочірніми, тобто тег flex контейнер, його називають батьківським тегом або flex контейнером, можна зустріти е, такі назви, але ті, що всередині, вони називаються flex-елементами або дочірніми елементами. І в незалежності, от тут в даному прикладі використаний div з класу flex контейнер, якому задали display flex. Відповідно, це став е, даний тег flex контейнером. І е, елементи, от е, три елементи всередині нього, вони стали flex елементами. І е, тег div, як е, ми знаємо, він є блочним. Ну, а по властивості блочних елементів ми знаємо, що вони розтягуються на всю ширину, і кожен наступний тег розміщується блочний один під одним з наступного рядочка. Але в flex-контейнері, як я вже говорив, елементи розміщуються вздовж головної осі. По замовченню головна вісь горизонтальна, і вони в от, результаті розміщуються в один ряд один після одного. В залежності, скільки там всередині них контента. Навіть якщо оці теги у нас блочні. Далі є допоміжна вісь, вона вертикальна. І так само ми можемо розміщувати вздовж головної або вздовж вертикальної осі, тобто керуватися двома напрямками. Напрямками. І окрім того, що ми можемо двома напрямками, ще можемо в даному напрямку робити розміщення елементів в протилежний, протилежний напрямок. Не зліва направо, а справа наліво. Ну і по замовченню, якщо вони розміщуються знизу до гори, ми можемо міняти напрямок, точніше, зверху донизу по замовченню, а ми можемо міняти напрямок з низу до гори.
Так, які властивості е, гнучкого flex контейнера ми можемо задати та використати? Е, розглянемо першу властивість, яка е, називається Flex Direction. Flex Direction, е, відповідно, вона, як ви бачите по картинці, задає напрямок розміщення flex елементів всередині flex контейнера. І, як я от говорив, можна задати чотири напрямки: зліва направо, справа наліво, зверху донизу, знизу догори. Ем, так. По замовченню Flex Direction має значення row. Так. Це тоді, коли от елементи розміщені у нас зліва направо в рядочок. Дану властивість можна задавати, можна не задавати. Якщо ми хочемо поміняти на горизонтальний напрямок розміщення елементів, ми міняємо значення властивості Flex Direction з row на column. В англійській мові row — це рядочок, column — це стовпець. Тут не важко запам'ятати, які значення можуть бути. І тоді елементи, як ми бачимо, розміщуються з верха до низу. Можливі ще два додаткові напрямки: це коли в протилежному напрямку до головної та е, допоміжної осі розміщуються. Це може бути column reverse, коли з низу до гори, е, або row reverse, це справа наліво елементи розміщуються.